Олег Романчук розігрує. Гусєв перехоплює. Момент у Лефт Кост. Для Лефт Кост. Простріл. Котляр і грає голкіпер. Добивання. Гол. Приходить від Максима Котляра Лефт Кост. На четвертій хвилині рахунок відкриває. Ясінський. Шимко. Сторожик. Один дотик повертає 11-ка Петрусі. Сторожик! В нього моменти. Так, і Сторожик подвоює перевагу Лефт Кост. Шоста хвилина. Лефт Кост Пінап. Чотири проведених матчі у Лефт Кост. Лише одна звитяга наразі. І вона датована минулим поєдинком. Кидання від Богдана Закревського. Пішов Пінапа, друзі. 8 залікових балів. І сьогодні ми вже пригадували команду Всеволода Сидоренка, коли грав інший учасник. Момент добити. Є добивання. Гол забиває Роман Романчук. Дев'ята хвилина. 2-1. Пінап. Єдине, що залишилося пригадати за участі цих колективів в очному матчі, так це минулий поєдинок між Лефт Кост і Пінапом. А зараз дуже своєчасно, якраз під ось цю думку стосовно минулого.
Українець і з лівої не дають бити. Є передача. Гострий кут. Дві спроби. Де м'яч? Удар. Тривав Єгор Чечеринда. 14-та хвилина зустрічі. Ясінський. Є відбір. Сторожик. Сторожик. Чечеринда продовжує, але молодчина Сторожик. Шимко. Шимко. 4-1. Сторожик. Сторожик! З гострого кута Данил Сторожик. Сторожик. Друзі. Коцаренко. Близько 50 секунд грати ще в першому таймі. Мирослав Коцаренко. Хороше зміщення. А удар. Лефт Кост та Піна почне зустріч. Друзі, 5-1 наразі маємо на користь команди Антона Гусєва. Є перехоплення від цього виконавця від Сторожика. Чотири результативні дії, друзі, між іншим, до перерви від шостого номера. Але Пінап зараз забиває вдруге. Стане рахунок 5-2. 25-та хвилина, перший фол по перерві для Left Coast. Коцаренко. Аут. Гусєв. Ахмадов. Гусєв пішов вперед. Врізає Ахмадов на Антона. Антон! Антон Гусєв. Капітан Left Coast, друзі. 6-2. 27 хвилина. Забиває Лефт. Шимко. Ярослав не переграє.
Тут, друзі, Сторожик підхитав трішечки свого опонента. Коцаренко. Партнер іде лівою бровкою, проти нього Гусєв. Удар поворот. Коцаренко. Коцаренко в штрафній площі. Апеляції Пінапа рукою в Петруся. Петрусь ідучи вперед, кинувся на газоні. Лівою бровкою. Ясінський повертає лефт-кост Михайло із центру. Далі, далі ще Сторожик, Петрусь, Ясінський! Ясінський підхоплює і першим дотиком завантажує правим флангом. Петрусь. Стоїть фол. Ні, жовта. Для Петруся. Ахмадов. Здорово. Повз Родіона Україн. Опонента, може, це і емоції вже, друзі, даються в знаки. Моменту. Пінапа Сидоренко пробиває низом. Подарів. І 29-й номер Ахмадов. Іде на Гусєва. А з лету! Це гол! Це Лефт Кост. Як часто у нас написано в трансляції. Юрій Нестерчук, його вкидання на правий край. Даниїл Ахмадов. Ахмадов віддає на Котляра. Котляр, Котляр, Гаделія. П'ятою Гаделія. Ще пробиває Гаделія голкіпера. Далі перекидає Давид. М'яча накриває Богдан Закревський. Лунатиме зараз фінальна сирена. Сьогодні Лефт Кост здобуває хорошу звитягу до свого.